Так, добрий день всім, друзі. Вас вітає компанія мтзок. З'явилось у нас трішки полок. Це у нас UMZ. UMZ. Так, 170 номер. Це у нас іде UMZ велика кабіна. Три кольори: зелений, червоний, синій. Вона йде з функцією відкривання. Так, далі, що у нас тут? 163. Це у нас ідуть МТЗ на пластикову панель приладів. Є вузька полка, називається, є широка. Широка 164 номер. Це у нас ось це широка. Хто хотів, друзі, з'явилась. От червона і зелена. Це широка. Ой, це широка лицева частина. Це йде у нас полка вузька, хто знає, на панель приладів з 98-го року по 2000, 2017. У кого два приборки або 6 плюс 1. Пластикова така нового зразку, якби, да? Тільки не овальні вугли. То це вона, друзі. Дуже часто запитували, є. Так, 165 це у нас овальна. Це на нових тракторах, як у нас у батька, да? Де вугли ось вони овальні, то це ось вона. 165-та, синя та червона. Теж є в наявності. Зараз ми будемо їх по стелажам все ложити, розкладувати, кожна де живе. Далі, приїхало трішки силикону. Силиконові зараз я вам покажу. На гофра на бокове включення. Обалденно, я вам скажу, друзі. Рекомендую. Раз поставили і на дуже довго вам його вистачатиме. Давайте пройдемось зараз. <clears throat> Так, дивіться. Це на бокове включення. Ось вона. Ціна її 1000 гривень. Ну, вона вже не буде так лопатися, друзі. Раз поставили і забули. Далі. Є ось такий силікон на піддон. Піддон 2 полукольца. Є наборчик з нормальними сальниками. Це на тормоза, на МТЗ. Є на центральне включення. Це теж тормоза просто окремо, поштучно. Тут набір з сальничками такими коричневими, вони нормальні по якості. Це на рычаг, на наконечник, там, де у нас пальчик менший, це Т-40, ЮМЗ, рульова колонка в кого МТЗ. І є більший палець, зараз я вам покажу. А, це теж менший. Зараз більший покажу. Це звичайні чорні, просто є резинові. Це ми на ту коробку взяли, Слава. На шарнір зараз. <clears throat> Є ось такий. Це на менший палець теж. А є ось такий на більший палець. Ось він. У кого дозатор стоїть, тяга центральна. Це 892. Ну, хто дозатор ставить, там суцільна тяга. Ось така становиться тяга. І ось я одну штучку сюди надів. От, оце. Оце ось сюди, друзі. Ось вона. Тут більший отвір. Далі є на КПП ось така штучкенція. Є на це кришку клапанну. Це на нижню клапанну. Юрій Мікрофермер, приїжджай вже в гості, получай вже подарунки, бо ці чашки тут вже лежать, лежать, ти не приїжджаєш. Так, це на силікон на радіатор. Це на гільзу силікон. Це такий набір на R80 з силіконовими такими виробами, з колечки, це силіконові. Завтра буде ще на... Це на трьохсекційний, а завтра ще буде на двохсекційний. І ось цей буде з клапаном, і двохсекційний буде ще з клапаном, який в наборі йде такий металевий клапан. Вони будуть без клапана і з клапаном. Далі. Сім'япроводи. Хотів, дуже хотіли, але не виходить їх зробити. Я вас трішки розчарую. Дуже хотів сім'япроводи, щоб були, ну ніяк, вони рвуться. Коли їх вже на фініші достаєш, вони рвуться, не знаю, не виходить. Далі. Така ж синя буде гофра ще на там, де руль у нас переходить на панель приладів. І ще буде синя маленька, оця, що на переключення поворотів сигнал. Отуди ще зробимо синю силікончик. Стежте за каналом, пишіть, коментуйте. Коли з'являться нові позиції по силікону, я вам зніму огляд, покажу. Дякую всім, до побачення, до зустрічі.